Думаю, боже, ну це двадцять тисяч гривень, а це просто зуби. У вас неправильний прикус, у вас взагалі жах, що твориться. Я просто ревіла ночами, тому що ну було дуже боляче. А тут моя ортодонт зробила величезну помилку.
M'auriez vu hier, j'étais formidable. Formidable.
Привіт, красуні, я до вас сьогодні без макіяжу, це значить, що ми будемо робити його разом, а також заодно вам розповім всю історію носіння своїх брекетів, скільки я заплатила, скільки я мучилась та яка ціна гарної посмішки. А також протестуємо з вами відбілюючі смужки для зубів. Я буду робити це вперше разом з вами, і мені дуже цікаво буде побачити результат, а він буде одразу в кінці. Я наношу денний крем і починаю розповідати, звідки взагалі з'явилась ідея відбілити зуби. Я давно хотіла це зробити, проте у клініці це занадто дорого, і я боюсь тих агресивних методів, яким вони там це роблять, відбілюють зубки. Я обираю домашні умови. Ось, а, але це така завжди була для мене тема дуже важлива, я за цим дуже так трушусь, якщо можна сказати, і довго обирала саме смужки, щоб вони були натуральні, щоб вони не шкодили, як знаєте, відбілюючі пасти з мас-маркету, ті ж самі. Я зупинилась на бренді Sowhite, зараз вам я їх покажу. Я почала зі смужок, щоб одразу надягти їх на зубки і разом з ним робити макіяж, і в кінці якраз ми побачимо вже з вами готовий результат. Хочу сказати на початку, вставлю це потім. Ми з брендом Sowhite підготували для вас подаруночок, який саме розповім у кінці, тому обов'язково додивіться. Цей бренд визиває у мене довіру на сто відсотків, тому що у них є сертифікати якості і самі смужки розроблені у Великій Британії. А це, в принципі, вже дає певні підстави довіряти цьому бренду і якості продукції, яку вони виготовляють. Набір із чотирнадцяти комплектів смужок на кожен день. На кожному є детальна інструкція, як це наносити, як це робити, все проводити, аби ви могли прочитати. Один наборчик і відкриваємо. Зараз нанесемо. Можливо, я буду трішечки гірше говорити, будуть зараз проблеми з дикцією, тому що все-таки смужки будуть на зубках, можуть заважати, але дуже цікаво побачити мені результат. Ось такі прозорі вони виглядають, я так розумію, це на верхню щелепу, це на нижню щелепу, тому що верхня щелепа, ну, в мене так точно зубки, в принципі, більші. Смужки і починаю наклеювати на зубки. Ось так, прямо на ясна. Зараз картинка, певно, не з найкращих. Ви зайшли до б'юті-блогера, а потрапили на якийсь стоматологічний прийом. Я вже наклеїла смужки і говорити трошечки дивно, але я не дум-, не думаю, що це буде заважати нашому сьогоднішньому макіяжу. Ось так вони виглядають, і витримувати ми їх будемо півгодинки. Отож, років п'ять назад мої зубки виглядали ось так, я прикріплю десь тут фото, і було прийнято рішення точно йти до стоматолога, до дитячого ортодонта і робити щось з цим всім. Мені одразу сказали, що е, ще зарано ставити брекети, тому що різці ще не вилізли ось ці. І мені поставили таку пластину на піднебіння, це було жахливо. Мені було дуже боляче, її підкручували кожен місяць буквально.
Це принесло про адські болі, я не знаю, як це навіть передати. Я пила обезбол, я прокидалась ночами, тому що мені було дуже-дуже боляче. І за цю пластину ми заплатили, здається, тисячу дев'ятсот. Я чому кажу ми, тому що мені було ще на той момент тринадцять років чи дванадцять, і за це все платили, в принципі, мої батьки. Сподіваюсь, вам нормально мене слухати і не заважає те, що у мене е, смужки на зубах. Потім ще було цікаво в тому, що цю е, пластину потрібно було кожен місяць підкручувати. На неї потім ставили ще якісь такі резиночки, які тягнули ці всі зубки назад, аби ось ці різці могли вилізти, тому що в мене вони взагалі лізли звідкись згори. Я не знаю, як так взагалі вийшло, просто у мого тата так, і певно, що мої зубки пішли в нього генетикою. Я паралельно відволікаюся, аби взяти наступні якісь продукти для макіяжу. Ми платили ще двісті гривень кожного місяця за це, і потім я рік так ходила, і мені сказали, ми можемо вже поставити брекети. Але тут моя ортодонт зробила величезну помилку, ми потім, спойлер, змінили клініку в майбутньому, тому що вона поставила мені брекети лише на верхню щелепу, що категорично забороняється робити, тому що у вас верхня щелепа подвигається, двигається, а нижня залишається на місці, що, в принципі, сформувало мені неправильний прикус. З чим ми в майбутньому теж працювали, але про це все по порядку. Отож, мені ставлять звичайні металеві брекети, на той час це коштувало п'ять чотириста, я як зараз пам'ятаю, але мені в тіктоці пишуть під, пишуть під відео, що ціна зараз сягає там двадцяти-тридцяти тисяч, і мені просто страшно, тому що думаю, боже, як гарно, що я це зробила тоді. Але якщо у вас є можливість, і ви мене дивитесь, вам шістнадцять-вісімнадцять років, робіть все, поки вас за це можуть заплатити батьки, тому що потім ці мільйони платити самому, це ну, взагалі не прикольно, дівчатка. Поставили мені брекети на верхню щелепу, і ця пластина все ще залишалась у мене на піднебінні, а, в роті, і це було жахливо, це було та ж сама біль, що з пластиною, але ікс десять, тому що ще додались брекети. Я просто ревіла ночами, тому що, ну, було дуже боляче, але мені подобалося, як це виглядає. На той момент я вважала, що це стильно, що це круто, я дуже гарно виглядаю з цими брекетами. Що знайду відео, ще додам сюди, як я просила наставити мені на брекети, ті, хто носив, ті знають, різнокольорові резиночки. І в мене просто були ось так всі кольори радуг, райдуги, і це виглядало супер круто. Я вам розповідаю, паралельно тоную обличчя пудрою Eveline Varieté, мені дуже подобається. Іноді люблю глоу-ефект, а іноді люблю просто повністю затонуватись. Сьогодні настрій <laughs> як у другому варіанті. А вже час знімати брекети з верхньої щелепи. Я проходила так іще десь півтора року, і моя ортодонт йде в декрет. І нам кажуть, ви можете перевестись десь у клініку в іншому, в іншому місці, там недалеко від мого знаходиться, воно побільше, і там, в принципі, більша клініка, більше можливостей. Ми поїхали туди, ми приїжджаємо в цю клініку, і нам кажуть, а вам взагалі що, не ставили брекети на нижню щелепу? Це ж неправильно, у вас неправильний прикус, у вас взагалі жах, що твориться.
Я в цей момент просто, я ревіла теж дуже довго, тому що мені було, е, як жаль, витраченого часу, тих болей, тому що я розумію, що зараз все буде заново, тому що будуть ставити брекети ще й на нижню щелепу. Але було одне поліпшення в тому, що мені зняли ось цю пластину, і, здається, я вже, вже була просто з брекетами. Отож, п'ять чотириста ми заплатили за верхню щелепу, і потім ми ще, звісно, в цій клініці, яка була в моєму місті, ми платили щомісяця двісті гривень на те, аби нам знову мені змінювали ці резиночки. Хоча мені багато хто в тіктоці писали, я робила схоже відео просто про зубки, що це входить в вартість брекетів і це мають робити ортодонти безкоштовно. З нас же брали за це гроші. Останнім часом, до речі, дуже мені подобається ось цей рідкий контур від Ламелі, зараз трошечки відволічусь від історії. Ось. На цей момент ми вже витратили дуже багато тисяч гривень на те, аби поставити пластину, брекети, підкручувати пластину, підкручувати резиночки, змінювати. Це все ще, звісно, зубна паста професійна, щіточки ось такі маленькі, аби вичищати там залишки їжі з зубок, з брекетів. І це, в принципі, вже дуже сильно було затратно фінансово та, в принципі, морально, психологічно, але ну, шляху назад не було. І ми поставили брекети на нижню щелепу. Я дуже любила цю свою нову ортодонтку, як це можна назвати, тому що вона була дуже, в принципі, приємною дівчиною, і вона завжди там підказувала, як краще очищати, що краще робити, але спойлер, вона потім теж пішла в декрет. Просто я дуже вдячна, що ми встигли пролікуватись у неї до того періоду, поки вона ще була на робочому місці. За нижню щелепу брекетів ми заплатили десь ще п'ять тисяч, і того це вже було по сумі біля двадцяти. Зараз це здається таки, ну, середньою сумою, але в двадцятому-двадцять першому році це було такою прилічною, так скажу, сумою, тому що, ну, я не розуміла просто, за що ми віддаємо такі гроші. Думаю, боже, ну це двадцять тисяч гривень, а це просто зуби. Але не робіть моїх помилок, тому що це дійсно того варте. Посмішка гарна і взагалі здорові зубки – це важливо, тому що це ваше здоров'я. Розповідаю далі. До, до речі, мені дуже подобається, що відбілюючі смужки, знаєте, так пахнуть ментолом, з ароматом ментолу, і це дуже приємно відчувається на зубках. І вони взагалі не заважають, тобто я вже звикла з вами так розмовляти. І ще так рік чи півтора я ще їздила, це вже, не знаю, пройшло спочатку взагалі всієї моєї історії до цього періоду два чи три роки, і потім ще рік я їздила е, у інше місто, щоб підкручувати кожен місяць ці резиночки, е, все це... Все це змінювати, тому що... Але це теж затратно і по часу, і по коштам, в принципі. І по відчуттях, тому що в мене ще були такі резиночки, а, забула сказати, між е, верхньою і нижньою щелепою у мене теж були такі резиночки, хто носив брекети, ті знають, щоб верхню щелепу як трошечки, е, як подвинути е, ось так вперед-назад, вперед-назад, тому що вона була дуже сильно догори, ось так мої зубки, їх треба було подвинути ось так. І я носила ці резиночки, ти відчуваєш, знаєте, такою собачкою трошечки, якою надівають намордник. Я таке порівняння, але правда дуже було важко, тому що Я не могла говорити нормально, я не могла широко відкривати рот. Я могла лише коли їсти, знімати ці резиночки і потім кожен раз їх надівати. Я теж додам фото, як це виглядало. Але по відчуттях це також жахливо, це тебе просто сковує нереально. Хто носив брекети, ті мене зрозуміють. Хто не носив, не хочу вас лякати, але це реалії. Я вже нафарбувала брівки, трішки позаймалася своїми справами, аби розтягнути час. І зараз вже фарбую війки і будемо з вами знімати смужки та дивитись на ефект. Останнім часом дуже подобається ось ця туш від Eveline. Розповідаю далі. І вже після ще року у новій клініці ми все-таки зняли ж ці брекети. І, в принципі, на цьому все б могло закінчитись, але ні, я ще досі ношу елайнери. Я сплю у елайнерах, це такі прозорі штучки, я вам зараз їх покажу, такі надягаються на зубки і вони підтримують ефект брекетів. А ще після брекетів на вас чекають ретейнери. Ретейнери – це такі металеві полосочки, які стоять у мене зараз на верхній та на нижній щелепі з іншої сторони. Вони теж притримують зубки, аби вони не поїхали назад. Це теж дуже важливо, тому що брекети – це не назавжди, брекети – це не сто відсотків гарантія, і їх все одно треба підтримувати потім ще зубки. Я, наприклад, не спала в елайнерах якийсь період, там, не знаю, біля місяця, і я прям бачу, як, знаєте, ось ця верхня щелепа знову їде назад, і така: ні-ні-ні, треба знову повертати, тому що це, знаєте, я не хочу знову проходити ці дев'ять е, кругів аду, як <laughs> сказати. Для мене це було, в принципі, так, тому що це дуже складно. Віки нафарбовані, я, в принципі, теж більш-менш. Будемо зараз знімати смужки. Знімаю прямо при вас, потім я взяла зубну щітку, тому що треба м, пройтись по зубкам, зняти залишки гелю. Але я це піду зроблю у ванній кімнаті разом з водичкою. Знімаємо. Так, залишки гелю ще є. Та важливо зазначити, що ефект від смужок проявляється через добу, не прямо одразу. Звісно, одразу ви теж побачите результат, тому що зубки стають білішими. Зараз я е, почищу гель і покажу вам. Але повноцінний результат, звісно, через добу, а в перспективі і через повний курс, коли ви пройдете е, відбілювання зубок, тобто через чотирнадцять днів. Момент X, я очистила свою зубку від залишків гелю. І подивіться, як гарно вони починають виглядати вже зараз. Я отак намагаюся розмовляти, щоб показати вам ефект, тому що мої передні зубки дійсно стають білішими, та й в цілому вся ротова порожнина освітляється. Я уявляю, який ефект можна досягти за чотирнадцять днів використання. І це всього півгодинки вашого часу щодня. Ну а тепер нафарбуємо губки і підсумуємо всі витрати за чотири роки. Мені трішечки страшно. Я обожнюю свій олівчик ось цей у сто дванадцятому відтінку від Glambee.
Постійно ним фарбуюсь, його по контуру і всередину наношу блиск. Отож, підсумувавши всі витрати, я просто фарбувала олівцем і це все плюсувала, у мене вийшла сума тридцять вісім тисяч гривень. Отож, моя посмішка коштувала мені майже сорок тисяч гривень. Зараз це всього тисячу доларів, але на ті гроші то дійсно були великі гроші. Тепер трішки про подарунок. По промокоду Ютуб ви можете отримати знижку у п'ятнадцять відсотків, написавши цей промокод бренду Sowhite у інстаграмі або ввівши його на сайті. Всі посилання на соцмережі Sowhite я залишу під цим відео, обов'язково скористуйтесь, тому що це дійсно вигідна пропозиція і без того на чотирнадцять днів, а ще й зі знижкою п'ятнадцять відсотків взагалі вважаю, що треба брати. Я дякую вам за те, що ви розділили ці десять хвилин свого життя зі мною. Мені було дуже приємно, сподіваюсь, це взаємно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, це дуже допомагає розвитку Ютубу. А ще пишіть коментарі від семи, від семи слів, це також дуже-дуже впливає на просування. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео!